Вітаю вас! В цьому відео я вам швиденько покажу, як командний рядок і Windows дають нам можливість отримати швидкий доступ до важливих папок і розміщень в командному рядку. Якщо ви пам'ятаєте, в одному з попередніх відео ми розглядали, як Windows і командний рядок знають, куди потрібно піти, щоб запустити певні команди. Наприклад, якщо я зараз знаходжусь на робочому столі і подивлюся, які тут є файли і папки, у мене тут є лише три файла. Але якщо я тут зараз напишу команду Notepad і натисну Enter, то командний рядок і Windows відкриють мені програму Блокнот, хоча на робочому столі цієї програми немає. Командний рядок і Windows знають, де знайти програму Блокнот за допомогою параметра або ж атрибута, який називається path, який йому кажуть, куди потрібно йти і дивитись, якщо програма, яку користувач запитує, не знайдена у поточній папці. Це щодо програм. У командного рядка або ж Windows є схожий набір атрибутів або ж параметрів, які вказують на розміщення для файлів, а не для програм. І ми більшість з них уже, до речі, використовували в багатьох попередніх відео, особливо у пранках. Вони пишуться з використанням спеціальних слів, які обгорнуті у символи відсотка. Якщо ми зараз напишемо відсоток user profile, ще один відсоток і натиснемо Enter, то командний рядок нам вказує на оце розміщення. Можливо, нам потрібно було б використати команду echo і потім написати відсоток user profile відсоток і натиснути Enter. Ключове слово або ж кодове слово userprofile, яке обгорнуте у символи відсотка, повертає нам кореневу папку профілю поточного користувача. Якщо я напишу схожу команду, але тепер замість userprofile у символах відсотка я напишу windir, що є скороченням від словосполучення Windows Directory, тобто папка Windows, то ця команда поверне мені розміщення, де на цьому комп'ютері знаходиться папка операційної системи, куди встановлена операційна система. Наступна команда systemroot. Systemroot. Цей атрибут поверне мені теж папку C Windows, яка вказує, де знаходиться коренева папка операційної системи. Далі я можу також написати команду echo, наприклад, system drive, і цей атрибут поверне мені ім'я системного диска. І це, як правило, диск C, але іноді користувачі, я теж це робив, встановлюють операційну систему, наприклад, на диск D. Усі ці спеціальні параметри чи атрибути дуже корисні, якщо ви хочете запускати певні команди або скрипти і не хочете перейматись пошуком, де знаходиться, наприклад, системний диск, або де знаходиться профіль користувача. Тому що, наприклад, якщо ви хочете виконувати команду для копіювання файлів одного користувача або іншого користувача, для кожного користувача ось це ім'я буде іншим. І замість того, щоб вводити кожен раз адресу поточної папки користувача вручну, ви можете написати просто відсоток userprofile відсоток, і операційна система, і командний рядок автоматично знайдуть папку профілю поточного користувача.
Тобто уявіть собі ситуацію, що я зайшов на чийсь комп'ютер і, наприклад, зайшов на їхній диск C. Ось так, і натисну Enter. І звідси я хочу зайти на їхній робочий стіл дуже швидко. І тут я не знаю, хто є поточним користувачем, як його звати, я хочу дуже швидко зайти на їхній робочий стіл. Я можу це швидко зробити за допомогою ось цих спеціальних параметрів із символами відсотка. Я можу написати cd, потім відсоток, user profile, ще раз відсоток, похила desktop. Якщо я натисну Enter, то командний рядок мене автоматично відразу перекине на робочий стіл поточного користувача. Це реально дуже зручно і економить багато часу. Для того, щоб подивитись усі ключові слова і команди, які ми можемо використовувати із символами відсотка, нам потрібно написати команду set і натиснути Enter. І ось тут у нас є інформація про ці слова, які ми можемо використовувати, і, власне, які значення вони нам будуть зараз повертати. Їх тут, в принципі, не так вже й багато, приблизно 30. Наприклад, якщо ми напишемо OS, це буде операційна система, path, атрибут, який ми розглядали в одному з попередніх відео. Ось у нас є user profile, теж атрибут, який ми досить часто використовували в попередніх відео, як для навчальних цілей, так і для пранків. Ну і інші ви можете подивитися, якщо вам цікаво. Для пранкстерів, хакерів і системних адміністраторів ця інформація дуже корисна, тому що вона дуже сильно спрощує процес створення пранків і системних скриптів. Отака от корисна штучка. Якщо вам сподобалось, як завжди, підписуйтесь до каналу, запрошуйте друзів, ставте вподобайки, пишіть коментарі, і ми з вами почуємось в наступному відео.